Від учителя до вчителя. Я пам'ятаю, як у нас був такий учитель історії чи вчителька історії, така завширшки з оцей стіл, значить, яка сиділа і нудним голосом щось переказувала ти із того убогого підручника, то яке зацікавлення. А якщо учитель жвавий, якщо учитель азартний, то, звичайно, що зацікавить. Це абсолютно не прогнозовано і прорахувати це не можна. Я думаю, що просто, може, це навіть, от я вам скажу, може, це навіть цікаво було б навіть зробити от на черговому першому курсі тих, які прийдуть, можна було б зробити навіть якісь опитування, щоб скласти собі уявлення, що вони зі школи виносять. Чи вони виносять азарт до історії? Ну, що таке історик? Історик – це азарт до історії, так? Азарт до минулого. Чи вони виносять зі школи цей азарт? Ну, чи вони прийшли, бо прийшли, бо гуманітарна спеціальність, бо фізику не складать, математику не складать, а там якось буде, а там, значить, я щось там навчуся, а потім буду бігати десь в референт. Знаєш? Це неможливо встановити. Ніколи ми цього не досліджували. А це би, я думаю, що це було б цікаво так взяти декілька наборів річних і оце прорахувати, щоб прорахувати, який відсоток зі школи тих студентів, які до нас прийшли на перший курс, приносить із собою оцей азарт до минулого. Але я взагалі істориком стала досить випадково. Я ж філолог-класик, значить, тільки що коли, ну, латиніст, грецист, тільки коли з усіх сил, значить, люди, які мною опікувалися, хотіли, щоб я дисертацію писала про якісь дієприкметники Гомера. Значить, я налякалася. Я не люблю дієприкметників Гомера, люблю, дієприкметників граматики не люблю. Значить, і тоді <clears throat> я пішла, бо я почала працювати після закінчення університету, почала працювати як викладач на кафедрі класичної філології тут у Києві. А кінчала відділення у Львові, бо в Києві не було такого відділення. І я <clears throat> налякалася. Я пішла шукати роботу, робота була в історичному архіві. Я 3 роки сиділа в історичному архіві як перекладач. Дуже мені це все нудно було. Значить, я взагалі не розуміла, що ці люди роблять. А потім, знаєте, це в якийсь момент піймала. От документи перекладаєш, описуєш там, значить, траля-ля. І я дивлюся якийсь документ і раптом ловлю себе на думці, слухай, це той чоловік, так він же ніби помер минулого року. <laughs> Тобто для мене історія олюднилася, ожила. За цими документами я побачила живу людину, тоді мені стала історія цікава, бо я тільки так її по сьогодні сприймаю. Для мене немає соціологізованої історії. Для мене історія – це історія людини, групи людей, колективу, де всі поіменно відомі і так далі. <laughs> Так що це таке було поступове років 3 вростання в історію філолога-класика. А шкільний підручник – це значить вічний. Так? Його не можна міняти від року до року. Значить, треба голову, яка б трошки відсторонилася від злоби дня.
Коли до цього дойде, я не знаю. Я не думаю, що тут винна система на сьогодні. Розумієте? Коли прийшов Солдатенко і Табачник, то зрозуміло, значить, там інтенції були зрозумілі. Тепер інтенції загальні, ніби збігаються з тим, що пропонували ми гуманізувати підручник, наблизити підручник до людини, зняти ці істеричні патріотичні нотки, які виховують навпаки скепсис до патріотизму і так далі, розумієте? Значить, але зараз просто не до того. Як зараз можна проголошувати потребу? Ну, я вживу в лапках це слово. Значить, не такий категоричний зміст я в нього вкладаю, але я зараз не можу іншого підібрати. Але слово в лапках як депатріотизувати підручник, тобто зняти з нього цю істеричний цей декларативний патріотизм. Хіба сьогодні про це можна говорити? Очевидно, що ні, правда? Я вже не кажу про те, що треба зовсім змінити склад людей, які пишуть підручники, бо вони пишуть ті підручники, вони пригодовані були при Міністерстві освіти, вони залишилися, бо зараз не переписуються ті підручники. Ці люди пишуть так, що мухи од нудьги дохнуть. Ви розумієте? Там треба поміняти, в принципі, підхід до підручника. От коли ми це все обговорювали, я попросила своїх колег, мені прислали 3 французьких підручники і 2 італійських підручники. Так? І ми їх роздивлялися. Значить, вони ж зовсім за іншим принципом побудовані. Вони побудовані практично, вони, значить, такі відсторонені, є просто дуже коротке повідомлення, все інше зазвичай передається в ілюстраціях. Якщо це підручник, чим ближче до новішого часу, тим легше це, бо це фотографії. Так? Значить, і потім до цього ілюстративного ряду, величезного ілюстративного ряду, фактично він є підручником при короткому дуже вступі, безоціночному. Розумієте? Просто повідомляється, відбулось те-то, те-то. Велика французька революція відбулась тоді-то. Так? Значить, і після цього великого ілюстративного матеріалу будується далі підручник як набір питань, альтернативних питань. Ну, вміння задавати питання до історії. Колись дуже добре інтерв'ю якесь давав Олексій Петрович Толочко, я не пам'ятаю вже кому, якомусь солідному журналу, він, значить, так з приємністю згадував нашу кафедру і говорив, що це єдине місце, в общем, яке він знає в Україні, де вчать не запам'ятовувати історію, а задавати питання історії і давати власні відповіді на ці питання. Я думаю, що це і справді, значить, відрізняє наш університет, якби в масі сказати. Це не означає, що в Національному Шевченка немає таких добрих вчителів, які так викладають, чи у Львівському університеті, чи в католицькому університеті. Звичайно, що є яскраві особистості, викладачі, які саме так ставлять Так розуміють проблему історичної дидактики. Але в нашому університеті це є принцип, незалежно від, значить, емоційних схильностей чи несхильностей викладача. Значить, є питання, є проблема, є різні відповіді на цю проблему. І це не є історія, яка вона відбулася насправді. Це історія, яка є відповіді на питання тут, тепер і сьогодні. І це головне. Значить, і мені здається, що так, якщо той абітурієнт, який хоче так навчитися думати, значить, хай він до нас іде.